Блокпости з'являються також і на території Бєлгородської області. Там же якраз представники злочинного московського режиму путінської влади вирішили встановити блокпости на території сімох населених пунктів на прикордонні. От про це повідомив так, так званий губернатор місцевий Гладков. Пише, що так званий оперативний штаб Білгородської області вирішив із двадцятого березня встановити на блокпости і обмежити в'їзд до семи населених пунктів. Змусили до цього московську владу саме бойові дії на прикордонних районах, територіях Білгородської і Курської областях. Ми бачимо, зокрема, село Козинка біля Грайворона, там теж мають бути з'явитися блокпости. Село дуже розбите внаслідок артилерійських обстрілів. Ну, але ми знаємо, що росіяни самі, от якраз путінський режим, їхні представники Росгвардії і так далі, самі обстрілювали це село, оскільки вважали, що туди зайшли російські добровольці, повстанці і вели вогонь по будинках з танків. Ми все це бачили. Тобто тут хто Козинку зруйнував чи інші села. Власне, сама ж російська влада, зрештою, своєю агресією, війною і ну, прямим вогнем по цьому селі. Отже, блокпости з'являться, як повідомляє Гладков, на в'їзді до міста Грайворона, також до сіл Козинка, Гора Поділ, Глотове, Новобудівка перша і друга і Безіменне. Наразі це лише початок, можливо, доведеться збільшити режим особливого пропуску і в інших населених пунктах, і в Шебекінському районі, і так далі. Кажуть, що відправлять туди Росгвардію, посилених озброєних прикордонників, чиновників різноманітних. Ну, я собі уявляю, чиновники там російські, путінські за десятки кілометрів будуть сидіти від тих сіл, навряд чи хоч один із них потикнеться в село, яке обстрілюють і де реально з'являються блокпости. Ну, а місцевим мешканцям будуть якось в особливому порядку дозволяти відвідувати свої будинки, свої доми, оскільки там зараз війна. От війна прийшла на територію якраз Білгородської області. Ну, ми бачили вчора знову нові обстріли Білгорода, Курська. Курськ без світла, без електроенергії сидів. Ну, але далі перейдемо до обговорення іншої тематики. У нас у Німеччині відбулася ювілейна зустріч «Рамштайн», двадцята зустріч між представниками різних делегацій країн. п'ятдесят учасників було із різних країн. Обговорювали оборонну підтримку України. І от наш міністр оборони Рустем Умєров поділився своїми міркуваннями за підсумками цього «Рамштайну». Каже Умєров, що, власне, анонсовано зараз, домовлено вже про нові поставки боєприпасів артилерійських, ракет для П П О для України. Це те, що життєво необхідно. Ну і якраз особливі сподівання на те, що буде інтенсивніше просуватися надання саме снарядів для артилерії. Боєприпаси – це те, чого критично потребують наші воїни, написав Умеров, і вони будуть. Це була головна тема засідання. Снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два, сто п'ять та інші.
І подякував партнерам за розуміння, за те, що знаходять вони боєприпаси для України. Знайшли їх з ініціативи якраз чеської влади і президента Петра Павела, але Німеччина є фактично основним донором у цьому питанні, і Німеччина виділила найбільшу суму для того, аби оплатити боєприпаси для України. сто вісімдесят тисяч снарядів із цих восьмисот тисяч, які Чехія знайшла, буде оплачено саме німецькими грошима. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. От, власне, про німецьку позицію зараз і е, щодо оборонної підтримки України будемо спілкуватися в нашому ефірі з Сергієм Сумленним, німецьким політологом. Пане Сергію, дякую вам, що відгукнулися на наше запрошення. Радий вас вітати в ефірі двадцять четвертого каналу.
Добрий ранок, дякую за те, що запросили.
Отже, які заяви у нас вчора, може, із нових прозвучали з боку міністра Пісторіуса, німецького уряду за підсумками Рамштайну, та цієї зустрічі оборонного стратегічного характеру щодо України, і як загалом зараз розвивається, скажімо так, позиція, ініціатива німецького уряду щодо оборонної підтримки України?
А, ну, скажімо так, на зустрічі стало, ну, не те, що очевидно, це було очевидно вже, це ще раз було підтверджено, що от два великих донори України, це Сполучені Штати і Німеччина, вони все ж таки рухаються дуже повільно, і Сполучені Штати, ну, взагалі гальмують, тобто там те, що от міністр оборони Сполучених Штатів Остін заявив, що значить, там от вони знайшли там якісь гроші, що там бухгалтерська була не помилка бухгалтерська, але там їм там вдалося там купити щось дешевше, тому в них формально залишилося право використати недовикористані гроші. От вони ці гроші відправлять на підтримку, там, чи там двісті мільйонів доларів, чи триста мільйонів. От, ну, порівнюючи з американським оборонним бюджетом, це смішно. І ми пам'ятаємо, що і президент Байден має в своєму розпорядженні шість мільярдів фонд пентагоновський, котрий, на котрий він не потребує дозволу своїх, значить, сенаторів, от, або конгресменів. І він не використовує його саме через те, наскільки ми розуміємо, що він боїться, що це проти нього використовують республіканці і Трамп на виборах в листопаді і скажуть, що от він, значить, витратив гроші на українську армію, при тому, що, ну, ми розуміємо, що Штати не витрачають гроші прямо на українську армію, вони е, купляють це в себе, от, або стару, значить, техніку відправляють, а нову купляють для своєї армії в своїх же компаніях, створюючи робочі міста, або, значить, снаряди, теж це свої снаряди, от, і вже що вироблені, і, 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 значить, нові можуть бути вироблені. А Німеччина, ну, дивіться, Німеччина зараз оголосила, що вони от прямо зараз там зі складів Бундесверу відправляють десять тисяч снарядів.
Ну, якщо ми пам'ятаємо, на максимумі артилерійських, значить, баталій от в, влітку двадцять третього року, коли в Україні не було дефіциту снарядів, Україна витрачала до десяти тисяч снарядів на добу. На добу десять тисяч. Зараз дві тисячі за оцінкою от Британського інституту вивчення війни.
Тобто, якщо розтягнути цю порцію снарядів, партію снарядів від Німеччини, то на п'ять днів з натяжкою такою вистачить.
Ну, скажімо так, звісно, що Україні вистачає не тільки один п'ять п'ять міліметрів, там ще інші калібри, значить, і, і, і радянський калібр, і, і, значить, інший калібр, там і сто п'ять міліметрів натовський, і сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри, е, значить, радянські калібри. От, але, ну, очевидно, що десять тисяч – це дуже мало, дуже мало. Це один відсоток від того мільйону, що ЄС збирався виробити протягом року. Потім Німеччина, значить, додається до цих ста вісімдесяти тисяч снарядів, ці те, що знайшов чеський президент генерал Павел. І шана йому, і, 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 і подяка велика, але питання встає, а чому чеський, значить, президент повинен це шукати? Тобто в нас що? В нас немає, як би, потужного ЄС, в нас немає там, значить, Німеччини, що там заявляє, що вона там лідер підтримки. О, тобто чеський президент е, ОП знайшов ці снаряди. І далі до кінця року Німеччина ще обіцяє поставити, значить, надати ще від себе ще сто тисяч, тобто двісті вісімдесят тисяч всього до кінця року. І це те, що обіцяно. Тобто ми знаємо, що те, що обіцяє Німеччина, це е, не завжди те, що робить Німеччина.